Добрий вечір, доброї наступаючої ночі усім нашим глядачам. Ну що ж, матусі і татусі, бабусі і дідусі, вже зовсім швидко настане ваш особистий час. Дітки вляжуться на м'якенькі подушки і під тепленькі ковдерки. Хутчіш ідіть робити собі смачнющий чай, а я тим часом почитаю вашій малечі казку на ніч. Привіт, дорогі малятка, гарні хлопчики і дівчатка. Якщо буде ваша ласка, слухайте всі на ніч казку. Українська народна казка «Котик та півник». Був собі котик та півник, і були вони у великій приязні. Котик було у скрипочку грає, а півник тільки співає. Котик було йде їсти добувати, а півник дома сидить та хати глядить. То котик було йдучи наказує: «Ти ж тут нікого не пускай, та сам не виходь, хоч би хто кликав». «Добре, добре», каже півник, засуне хату та й сидить, аж поки котик повернеться. Навідала півника лисиця й надумала його підманути. Підійде під віконце, як котика немає вдома, та й промовляє: «Ходи, ходи, півнику, до мене, що у мене золота пшениця, медяна водиця». А півник їй: «Ток-ток, не велів коток». Бачить лисиця, що таке недобре, прийшла раз уночі, насипала півникові попід вікном золотої пшениці, а сама засіла за кущем. Тільки що котик вийшов по здобич, а півник отсунув квартирку та й виглядає. Бачить, нікого немає, тільки пшеничка попід вікном розсипана. Понадився півник Піду-но я трішечки подзьобаю, нікого нема, ніхто мене не побачить. Та й котикові не скаже. Тільки півник на поріг, а лисичка за нього та й помчала до своєї хати. А він кричить: "Котику, братику, несе мене лиска по каменю мосту, на своєму хвосту, порятуй мене." Котик, коли почув, то поки завернув, уже й опізнився лисичку догнати. Біг-біг, не догнав, вернувся додому та й плаче сердешний. А далі надумався, узяв скрипку та писану торбину та й пішов до лисичиної хатки. А в лисиці було чотири дочки та один син. От стара лисиця на лови пішла, а дітям наказала півника глядіти та окріп гріти, щоб ото вже як вернеться, зарізати його та обпатрати. "Глядіть же, — наказала, — нікого не впускайте", та й пішла. А котик підійшов під вікно та й заграв, ще й приспівує: "Ой, у лиски в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір. П'ятий синко ще й Пилипко, вийди, лисе, подивися, чи хороше граю". От найстарша лисичівна не стерпіла й каже до менших: "Ви тут посидьте, а я подивлюся, що воно там так хороше грає". Тільки що вийшла, а котик її цок у лоб та в писану торбину. А сам знов грає: "Ой, у лиски, лиски новий двір, та чотири дочки на вибір. П'ятий синко ще й Пилипко, вийди, лисе, подивися, чи хороше граю". Не витерпіла й друга лисичівна, та й собі вийшла, а він і тут цок в лоб та в писану торбину. Так усіх чотирьох виманив, а синко Пилипко жде-пожде сестричок, не вертаються. "Піду, — каже, — позаганяю, а то мати прийде, битиме". Та й пішов з хати. От котик і його цок у лоб та в писану торбинку, а потім почепив торбинку на сухій вербі, сам у хату, знайшов півника, розв'язав, узяли вони удвох усю лисичину страву, поїли, горщики з окропом вивернули, а самі втекли додому. Та вже потім півник до віку слухався котика.
Доки казку слухали, в вікна ніч постукала. Спадки всі лягайте і сни споглядайте. Погляньте, які сонні оченята в нашої жабки всезнайки. Доки читали казочку, вона так захотіла спадки. Мабуть, піду її вложу. Тому лягайте спадки і ви, тому що вже пора. На добраніч! Ква-ква!